Доброго дня, шановні. Виникла в мене така проблема. Задній шильдик на задній ляді відлетів. Бачу, він тут був посаджений, наче на якийсь клей. Щось типу того. Ну і взагалі він втратив товарний вигляд, як то кажуть. Придбав <clears throat> в Епіцентрі отакий матовий шильдик. Діаметр його, кому цікаво, 110 мм, як і рідний. Но перед тим, як його встановити, треба здемонтувати оцю основу. Зараз буду застосовувати фен і пристосування для демонтажа обшиви внутрішньої салона, тобто якісь пластикові підставочки. Побачимо, що з цього вийде. Ось отакий спосіб прогріваємо старий шильдик, стару основу. Вона тут на двосторонньому скотчі має бути і дві направляючі. Тому що будемо застосовувати отакі приспособи. Плюс ще хочу використати звичайну нитку, щоб можна було залізти всередину. Ось у такий спосіб продовжуємо. Вона відійшла досить таки легко. Буквально пару хвилин я її підігрів. Таке враження, що його вже тут колись знімали. Ага, скотч вже майже не тримає. Зараз ми оцей скотч основу будемо знімати. Новий шильдик, задня емблема, як ми бачимо, по кріпленням підійшло ідеально. Тут також є двосторонній скотч, але хочу старий все ж таки зачистити до основи металевої і встановити вже на новий двосторонній скотч. Також для демонтажа старого двостороннього скотчу використовую фен, тобто прогріваю і отакими от рухами обережно піддіваю, досить таки легко відстає і не лишає ніяких слідів. Після зняття двостороннього скотчу, як ми бачимо на відео, все ж таки рештки скотча лишилися і клеєва основа. Зараз буду використовувати підручні засоби, тобто спробую використати містер мускул, рідина для омивки тормозних дисків теж досить таки хорошо себе зарекомендувала, а також тряпочки. Побачимо, що з цього вийде. Ну, бумага.
Вот такого результата мы добились после зачистки двустороннего скотча. Остатков нигде скотча нету, поэтому сейчас приступим к монтажу нового шильдика. Вот такой результат у нас получился после установки. В принципе, мне нравится. На свету, конечно, в гараже не тот вид, но при дневном свете будет вид иметь, по крайней мере, лучше, чем был до этого. Всем спасибо за просмотр и хорошего дня. Пока.